Добрий вечір. Сьогодні на продаж будуть різні запчастини, цепи, редуктори, циліндри, диски, долота, бритви, запчастини СМД. А розпочнемо ми з ящиків. Ящик такого плану 450 гривень. Цей ящик 200 гривень. Зараз відкриємо. Такий стан. Цей ящик 200, приварити потрібно. І цей алюмінієвий 250. Такий стан у нього. Балон толстостінний 150. Такі речі. Оце продаю комплектом. У мене ще один такий є. 450 гривень, це за всі. У ліс, то те, що потрібно. Замість шейкера вставили, зашпінтували, тягайте. 450 за комплект. Лопата 150. Два гачки 150. Фрези по дереву 150 пара. Капкани 300 за 4. Гачки 500 за 6 штук. Гвинт. Тут різьба вкручена до кінця. По отворам міряв, по центрам десь 52. Ну ще ж можна тут кому замість центрального гвинта може. Різьба тут чудова, без люфта. Ціна 650. І тут все крутиться, все гарно. Переходимо до карданів. Такий гук. Тут 35, 350 гривень, квадрат 32 на 32. 30 на 30 квадрат, тут 35, 400 гривень. Десь бачив, одну тріщина була, вон видно. Крестовина під заміну або замінити чашку. Ці гучки по 150, крестовина 200, тут 39, 150, то 150. Прес 500 гривень. 77-го року такий стан. Не гнилий. Різьба гарна. Пара дисків 200. Тяга 150. Ліва-права різьба тут. Пружина 300. Кришки по 450, R75. Шків 200. Переходимо до огляду. Не забув сказати за такий гук. Тут 39. 200. Ця крестовина сюди стає. 200 гривень. Пара 450 гривень. Тут воно щось написано, дивіться, маркування. Маркування таке.
Діаметр 320. Крутиться все там. До огляду запчастин переходимо СМД 250. Неварений. Не знаю, гнилий, не гнилий. Колектор 250 гривень, такий стан. Тут такий стан. Далі, хто запитував корпус потрібно на СМД 18. Ось є. Тут такий стан. Вон СМД 18. 500 гривень за дві речі. Привід теж запитували, що 32-го, що 10-го. Такий стан. Шпильки 500 гривень. Тут такий стан. Не вимивав. Трубки СМД 500, 5 штук. Привода по 500 гривень. Цей такий стан. Теж 500. Люфт є. Тут немає. Тугенько. Ну, хазяїн, новий хазяїн, я думаю, перебере. На ниву фільтр гідробака. До речі, фільтра підходять УМЗ, МТЗ. З пружинкою 500 гривень. Не розбирав, не мив, нічого не робив. Далі привід на Т-74 нова 300 гривень. Це на помпу. Далі із СМД-31 знімав з Дона. Привід НШ 32. Ставитесь втулочку, 32-й насос, сюди шківовки, буде у вас привід такого стану. Ціна 600. Лемеші 200, ніж розміри видно. 200, ті ножі, теж розміри видно. Такі 600 гривень вартує на станок сверлильний. Тут все ціле. Коли передивлювався, сколів тріщин не виявлено. Шестерня такого стану, там гарна вона. 600 гривень. Бритви. 3 лівих, 3 правих. 850 гривень. Стан такий. Долота. 6 штук 750. Є й нові, є й БУ. Ці 300. Ці теж 700, 750, що ця пара, що ця пара. За 6 штук 750. Так, приблизно поділив одинаково, щоб було. Це всі, які маю. 500 гривень за 3 штуки, нові зі складу. Лапа нова 150. Маркування вон таке. Леміш 350, ножі.
За 3500. Такий, не знаю, новий. Забирав я його на складі. Не можу щось я його нажимати, стукати не хочу. Новий власник перебере 400 гривень. Це, мабуть, качати мастило. Або воду, не скажу. Пилки 300 продаю як запчастини. Цей маркер 350, крутиться ну туго. Такого стану. Далі Еска 200. Такий стан ціла. Далі на сівалку. Це додаю. Такий стан. Шестерні крутяться, ну туговато. Ви бачите самий стан, воно у песку все приржавіло. Кришка такого, шестерні такого стану. Переберете і буде нормально. Є один недолік, от бачите, трішки упало, сам знімав, упало відколене. Тому й така ціна, бо той у мене був, я продав його значно дорожче. Ціна 2200. І з цією шестернею. Далі 200 гривень. Діаметр 335, 170 на СЗ, 345 200, 350 200. Окучник такого плану 600 гривень. Крила одного не було. Такий стан. Редуктори. Цей редуктор запитували, я не говорив в попередньому відео. Він 1 до 2. Передатка 1 до 2. Шестерні. Я показував там нормально. Вон дивіться. Стан. 600 гривень. Такий редуктор на бетономішалку. Вал тут 45. Сюди. Тут якась втулочка, вон я положив. Все крутиться. Такого стану. Це з бетономішалки. Ціна 1500. Далі цей редуктор. Дивіться, тут краска присутня, мені він теж як новий. Видно, на шліцах видно. З кріпленням все. Дивіться стан зубів. Ідеал. Передатка один до одного. Такий стан. З іншої сторони такий. Шестерня теж, ну чудово, все він новий. Так само і цей редуктор новий, я кришку скривав. Тут все нормально. Тільки що, говорю, потрібно, бо приклинює трішки. Передивитися. Тут все в заводській масці. 2500 цей вартує. Такий стан. Далі це знову принесли, бо той розібрали весь. Значить, крок у ньому 15. Ці зірки на нього стоять. Хтось запитував за двойну зірочку, нова має 20 зубів, 300 гривень. Тут все нормально. Перемиєте, це ідеальний. Продаю 80 гривень метр. Є метрів 30. І ця зірочка 150 гривень, теж нова, 25 зубів. Все тут, як має бути, як бачите.
За цеп я сказав 80 гривень метр. Переходимо до огляду циліндрів. Циліндр. Шток 20, вихід штока 25, гільза по наружі 47. Двосторонньої дії 700 гривень. Шток гарний. Оце одне потемніння від манжетки всередині. Далі шток такого стану. Прокрутив, що ви бачили. 700 гривень. Циліндр односторонньої дії знімав з комбайна, шток такого стану. Шток стан такий. Односторонньої дії 400 гривень. Вихід штоку 25 см, гільза по наружі 40. Шток 25 сказав. Далі циліндр тут 36, оцей односторонньої дії. Штоком все гарно. Шток 36 мм, вихід 1 метр 65 см, гільза довжиною 1 метр 78 см, діаметр гільзи по наружі 55 мм, 2500, по ньому маю відео. Далі запитували на дровокол. Є циліндр на дровокол. Шток 40, вихід штоку 62 см, гільза по наружі 93, ціна 1800. Тут отвір 40, тут 40, ну як бачите, тут буде більше. Шток такого стану. Єдине оце замітив, що є. І в це що є. Я думаю, як на дровокол виставити його, буде він колоти по дві палки відразу, якщо короткі. До речі, ви на новій пошті його не перевірите, тому що я його витягнув тяжко. Мабуть, потрібно дивитися манжетки. Штуцера такого стану. Ціна 1800 гривень. І на завершення цепи. Довжина 2 метри 30 сантиметрів, товщина 15, 400 гривень. Такого стану. Потім такі цепи. Собачку прив'язувати чи що, як бачите, от хтось верхушечку робив. Товщина 5 мм, довжина 2 куски. 3,7 метра, 2,7 метра. 300 гривень. І такий цеп ти теж, мабуть, зробите собаку прив'язувати, чи що там, чи... Бо на корову, я думаю, він не витримає. Товщина, довжина 2,2 метра, 2,3 метра, товщина 6 мм оцього цепу, 1,7 метра, 300 гривень, 6 метрів 20 сантиметрів. Оцей товстіший я в цю ламку не всчитував, як довжину міряв. Тут такий стан. Відправка, як завжди, пошта повна оплата, нова пошта часткова предоплата за дорогу зі сторони. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення, до зустрічі в Вайбері.